Де брати отой ресурс цій та опорній конструкції у вигляді дружини, чи у вигляді чоловіка, якщо там дружина та виконує роль оборонця? Як тут бути? Як тут не втратити оцю модель, знаєш, не геройства?
Угу.
Бо дуже якось прям тебе висуває середовище в те, що модель така геройська досить.
Угу. Угу. Хороше питання. В цьому стоїть велика спокуса
Так.
погеройствувати.
Угу. Надовго, на жаль, не вистачає.
Е, о, оце, оце я хотіла сказати, що е, в цих інтерв'ю, що я робила, якраз часто історія така йшла, що е, коли я спиталася опора, де у вас опора, та, де ви черпаєте?
Угу.
Е,
А на хвилинку ти інтерв'ювала жінок.
так, і, та, угу, угу.
Жінок. Угу. Лідерок. Угу.
І вони якраз сказали, що найчастіше це я сама,
Угу.
сама собі опора. Друге, це була, там, це була сім'я, чоловік. Там, і третє, це були кола, кола жіночі. Це було, власне, якраз там таких три, три історії.
Угу.
Водночас, що виснажує найбільше? Виснажує найбільше те, що на тебе навалюють кучу завдань, очікують героїчного подвигу, робити неможливе можливим, а коли раптом десь там щось не складається, то йде відразу перевертання в сторону окей, тобто, ну все, ти вже, значить, якщо не герой, то тебе треба, <laughs> ну, тебе треба просто якби там елімінувати, покарати за те, що ти геройський подвиг свій не змогла здійснити.
Угу. То назавжди, так? Угу. Угу. Угу.
І, ну, тобто, оце очікування бути завжди, завжди сильною, завжди, завжди успішною, завжди, завжди, власне, якраз як найкраще. І ще й паралельно, ну, від жінки чомусь ще й очікується, що це має бути кілька ідентичностей, відразу кілька ролей, та якби в яких усіх успішно, та, та, всіх обов'язково має бути успішно.
І в усіх успішно однаково. Угу. Угу.
А, от. І перше, що можна сказати, відмахайся від себе.
Відмахайся, дякую тобі за слово, бо в мене тільки нецензурне слово тут є, та відмахайся від себе.
Угу.